Добре, дорогі, маємо сьогодні гарне Євангеліє. Весілля. Весілля, весілля, а на весіллю люди. Хто з вас був на весіллю колись? Були? Всі були на весіллю? Супер. А чого ходили ви на весілля? Привітати молодих. Ну це вже одиниці так думають глибоко. <laughs> Більше йдемо, бо нас запросили їсти, пити і гуляти, ні? А насправді ціль весілля – це є радість молодих. Іти порадіти разом з молодими, бо в них сьогодні радість. Ісус розказує притчу на основі весілля. Так само, як ті, хто слухають, вони всі були на весіллю. Тобто Ісус через весілля хоче показати якусь паралель, якусь важливу паралель, яка стосується тебе і мене. І нам сьогодні треба зрозуміти перше, до кого Ісус говорив цю притчу, так? І що означає ця притча? Яке воно взагалі має відношення до нас? Коротко ще раз скажу. Ісус каже, озвався, заговорив. І тут кодове слово. Царство Небесне похоже. Тобто Царство Небесне подібне до цієї ситуації. До Царство Небесне відбувається так, як відбувається в цій ситуації. І далі Ісус розказує ситуацію. Тобто Він показує цей приклад із весіллям. Що у євреїв як відбувалося весілля? Спочатку назначалася дата весілля, тоді всім офіційно висилали запрошення. Тобто висилало запрошення кожному, кожен мав індивідуальне запрошення. Ніхто би не міг увійти без запрошення. Кожному в запрошенні також давався одяг. Уявляєте собі? Весільний одяг давався. Пізніше зрозумієте, чому питає, як ти війшов взагалі без одягу. Тобто одяг давався кожному весіллю. Уявіть собі, що у нас би, наприклад, було весілля, і кожному з вас давали вишиті сорочки. Ну, якийсь святковий одяг кожному давалося. І тепер ви знаєте, що має бути весілля, тільки вас мають повідомити вже пізніше. Це відбувалося десь, наприклад, запрошення могло бути за півроку, за пару місяців. А коли вже насправді було все готово, тоді друге запрошення приходило, прийди, уже на ці вихідні, цих вихідних буде ця зустріч, ця забава. Тобто вони і так вже були повідомлені, їм було дане запрошення, їм був даний одяг, все, що їм треба було, це вже прийти. Так відбувалось тоді весілля і запрошення. Розумієте? І тому Ісус каже, що цар справив весілля сину своєму, так, запросив всім. Ну і коли прийшов час, зарізано козлів, волів, свиней, то в Україні хіба свині ріжуть, євреї свині не їдять. Ріжуть, але не їдять. <laughs> І тоді прошені, прийдіть. Ну, тут все зрозуміло, так? І кожен з них починає відмовляти. Я не можу, бо купив поле. Мушу піти, а так як ми тут живемо в полях, то розумієте, так? Ну, мушу там, не знаю, жатва почалась, чи сіяння почалось. Ну, не можу піти. Ну, поважна причина? Ну, ясно, що поважна. Всіх була поважна причина. Ні у кого не було, що він заспав. Другі кажуть, що ну, женився теж, маю молоду жінку, ну не можу, бо ці вихідні, не знаю, щось запланував щось. Третій воли купив. Ну, в нашому даному випадку це машину нову. Ну, треба випробувати, ну як, треба поганяти. Не. І кожен мав важливу причину, щоб не піти. <clears throat> А тут написано в цій Євангелії, що деяких взагалі вигнали цих слуг і деяких вбили. І що написано, що зробив цар? Розгнівався. Розгнівався. Чому розгнівався? Бо він індивідуально кожного запросив. Це були його друзі. Це були його знайомі. Це були ті, з яким він хотів розділити радість свого сина. А вони ним знехтували. А ті, які вбили взагалі його слуг, то він що, послав військо винищити ціле місто там взагалі. І далі, що відбувається далі в цьому уривку? Ми зрозуміємо потім паралель, до чого це. На не є запрошені. До всіх, хто не має одягу, калік, жебраків, і кличте сюди, щоб моя світлиця була повна. І вони пішли і почали кликати тих, хто не був спочатку призначений бути на цьому весіллі. І написано, що вся світлиця була повна. І вони при вході. І тоді приходить цар подивитись, і всі сидять так, як ви сидите. Сьогодні танцюють, їдять, і весільного одягу. І цар питає, як ти увійшов, як ти пройшов security, <laughs> як ти прийшов, де ти заліз, що ти не увійшов офіційно, щоб тобі мали дати. Він не міг нічого сказати. Тоді що сказав? Зв'язати, викинути геть. Прямо з весілля, уявляєте? Ви прийшли на весілля, вас зв'язують, скажуть, ти не був запрошений. Але там ті всі теж не були запрошені. Їх теж закликали. Добре, тепер, що означає ця притча? До кого вона сказана і яке воно значення має сьогодні до тебе і до мене?
Ця притча була сказана до фарисеїв. Ісус їй говорить, коли був в храмі, коли розігнав всіх торгівців у храмі, який каже, ви з мого дому зробили базар. Ви з молитви переключились уже на світські справи. Ви називаєте це побожні справи, бо робите це типа для Бога. Але Ісус каже, але серце ваше вже відійшло. І далі Він їм говорить оці притчі фарисеям про оцей бенкет. Тобто в оригіналі це царство, тобто це весілля, це є якраз цей новий союз, який Бог захотів заключити з домом Ізраїля. Новий завіт. І він, хто був покликаний? Весь Старий Завіт, весь Ізраїль, всі євреї були офіційно покликані бути на цьому весіллі, на цьому бенкеті з Ісусом. Но один сказав, я в це не вірю, другий сказав, це не може бути, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Тобто знаємо, що більшість євреїв відкинули Ісуса як Месію. Тому Ісус куди пішов? Пішов по вулицях, які не були покликані від початку, не були вибраним ізраїльським Божим народом, але стали народом Божим. Це ми з вами теж. Україна теж не була спочатку вибрана як Божий народ, бо Божий народ був вибраний Ізраїль. Тобто євреї були вибрані від початку як Божий народ. Вони це ті, хто спочатку були заплановані бути на цьому весіллі, але вони відмовилися. Тому Бог пішов по всьому світі шукати інших, хто прийде. І так сьогодні є церква по цілому світі. Це ті всі, кого Бог збирає, хто повірить, хто піде. Я це той слуга, який каже Господь, іди і поклич в ту Томаківку, в ту Преображенку, в Чумаки, там, де ми їздимо, іди і поклич кожного, нехай прийде на весілля. Це те, що тут відбувається кожної неділі, це є весілля. Весілля, тобто хто наречений – Ісус, а хто наречена – церква. Ісус і церква, а церква – це і люди, тіло Христове, бо ми беремо одну участь ми як Божий народ, Божий народ – це і є тіло Христа, церква, так, наречена. І хто зараз промовляє до нас через Слово? Ісус. І хто приходить до нас через тіло і кров? Ісус. Ісус хоче зустрітись із нареченою. Але ми були з вами ті викидки. Ми не були запрошені. Чому? Ми не були обраний народ. Але пізніше, коли апостол Павло пише до послання до євреїв і каже, завдяки тому, що вони не прийняли, Ми стали спасені. Ми стали спасені цим вибраним народом. І тепер, яке це відношення має до тебе? Пряме. Ти запрошений на весілля. Весь секрет в цьому, що вся планета запрошена на весілля. Кожна особа запрошена на весілля. Тут, це відбувається тут ще при нашому земному житті. Но після того, як ми підемо на небеса, дорогі, це буде суцільне весілля. Вічність – це суцільне весілля. Будемо польки танцювати з Ісусом, з Гудзом, так? Ну, все, що там говоримо про нормальні речі, які на весіллі відбуваються. <laughs> Не після третього заходу вже, а ще радість. Так, бо це буде велика радість на небесах, коли Ісус зустрінеться із своєю нареченою, і ми всі з вами до цього покликані. Хто ці слуги? Це я. І це також ви, якщо ви свідчите іншим людям. Ви стаєте тими, хто кличете. Прийди. Але вони кажуть, я не гідний. Ніхто не гідний. <laughs> Ніхто з нас не гідний бути тут на весіллю. Це рішення царя покликати нас. Тому справа зовсім не в нас. Справа в царі, бо він прийняв рішення нас покликати. І колись прийшов якийсь слуга і тобі кликав, тобто розповідав тобі Євангелія і просив Катерину, прийди до церкви. Потім Катя просить свого чоловіка, Сергій, ну пішли до церкви. Потім Сергій просить, і ви стаєте автоматично тими слугами, які просите наступних, наступних. І так церква функціонує 2000 років. Так? Добре, з цим ви зрозуміли. Но питання, хто той, хто був без одягу? На вашу думку, хто це? Хто той, хто був без одягу? Тобто, що ви зрозуміли, весілля – це Новий Завіт. Новий Завіт. Жених – це Ісус, наречена – це церква. Церква – це і ми всі разом, ми покликані на це весілля. Але хтось був без весільної одежі. І царю це не сподобалось. Ісус спеціально сказав це, бо це має якесь значення для нас. Ну і для тоді, для тих людей. На вашу думку, що це є? Хто це був той, хто був без весільної одежі? Хто? Якийсь фарисей. Є якийсь фарисей між нами, так треба вичислити. Або фарисейка. Сатана. Ні, це була людина, це не був якийсь дух. Це була людина, але ця людина була не в правильній позиції перед царем. Одіж. Що означає одіж?
Біла одіж означає праведність. Божа праведність. Тепер, коли ми получаємо Божу праведність, коли Господь прощає нас від наших гріхів? Коли ми покаялись. В часі покаяння. Тобто або навернення, або коли ви йдете до сповіді, ви віддаєте всі свої гріхи, то ви віддаєте свою нечистоту Христу, а Він вам дає одяг праведності. Тобто такий білий одяг – це свідчення завжди, що ти є прощений, це є милосердя. Так? Тепер, щоб попасти в Новий Завіт, то потрібно перше, щоб попасти на весілля, то одяг це є що? Це є повірити, що Ісус – це жених, що Ісус – це Месія, що Ісус – це Спаситель. Друге, віддати Йому своє життя. А віддати Йому своє життя – це означає визнати, що до сьогодні я жив неправильно, тобто зняти з себе цю стару людину. І Ісус тепер дає, що каже? Прощено. Від сьогодні ти очищений. Від сьогодні ти примирений зі мною. Від сьогодні ти маєш одіж білу. Так? І тепер ти входиш як гість, запрошений, очищений, омитий тим царем, все, що тобі треба, це просто радіти. Но увійшов хтось, хто не пройшов весь цей етап, но захотів бути на весіллю. Тобто це особа, яка думає, що вона і так буде на небесах, і їй не потрібно вірити в Ісуса, вона спасеться сама своїми силами. Розумієте це? Тобто це людина, яка вважає, що їй не потрібно вірити, їй не потрібно, але вона все одно буде на небесах. Тобто тут Ісус показує перше, через цю притчу, що ті, що були покликані від початку, не прийдуть. І друге, ті, що хочуть попасти туди, але не через той процес, каже Бог, який я сотворив, теж не вийдуть. Є тільки один шлях. Який? Прийняти від слуг запрошення, від слуг попасти на весілля. Друге, прийняти одяг. Третє, бути на весіллю. Тепер, як це відбувається практично? Тобі хтось почав розповідати на вулиці, що Ісус – це Господь, що Ісус – це Месія. Це є запрошення. Запрошення повірити, тобто запрошення прийти на весілля. Тепер твій крок сказати, я не маю часу. Так як тільки були запрошені, кажуть, слухайте, я зайнятий сьогодні. Дорогі, я не хочу судити зараз когось, моя справа не є судити, але що ви подумали, сьогодні відбувається те саме. Сьогодні Ісус кличе всіх. Розумієте це? Всіх. Сьогодні Сюди запрошені всі. Тут є вивіска якась, що ми пускаємо тільки 1,60 м, а 1,75 м вже нікого не пускаємо. Тобто є якісь обмеження, щоб сюди попасти? Ні. В Бога немає обмежень, щоб люди прийшли до нього. У людей немає часу. Так? Але, тобто і в людей є важливі причини, насправді важливі. Не йдеться, що людей нема важливих причин. Вони насправді мають важливі причини. Хтось помер, хтось народився, хтось там то, хтось он то, хтось он то, хтось он то. І Бог їх не судить, що у них є важливі причини. Але є одна проблема. Вони не розуміють, що втрачають. Так? Проблема в тому, що не ми з вами втрачаємо, що їх нема, а вони втрачають. Люди втрачають, що не є на весіллю, а не весілля, що людей нема. Так? Оце якраз і є це негативна сторона цієї притчі, що покликані всі, всі, і ціле село, і ціла Україна, і цілий світ. Але питання, хто почує це? Хто прийме це запрошення? Хто прийме цей одяг, той сьогодні є тут і радіє. І після смерті буде радіти більше. А уявіть собі, що ви все життя прожили. Ну, уявіть собі, поставте себе зараз на місце людей, які ніколи не мали часу на Бога, але, бо мали важливі справи. Ну, це нормально. І тепер якось так стало. Я вам відкрию секрет. Ми помремо. Рано чи пізно. І зайняті люди помирають, і зовсім не зайняті люди теж помирають. Так? І тепер уявіть собі ситуацію. <laughs> Ви стаєте перед Богом, і Він сидить на троні, а це буде особистий суд. І він, дивлячись на тебе, і скаже, ну, оправдовуйся тепер. Ну і ви почнете казати. Третя заповідь. Пам'ятай день святий святкувати, так? Почнемо оправдовуватися. Ну, Господь, ну ж ти розумієш. Ну ти пам'ятаєш ці вихідні? А Ісус, так, пам'ятаю. Ну, я не міг. А Ісус, точно не міг. Точно ти не міг. А на наступні вихідні. І так ти пройдеш всі роки, він скаже, слухай, дійсно, ти мене переконав. Ти ні разу не міг до мене прийти. Молодець. Увійди в радість Пана свого. Так скаже Ісус? Так скаже? А як скаже? Як скаже? Ну, подумайте.
Ти красавець.
Ну, подумайте. Що скаже? Скаже, так, ти насправді не міг. І тепер що? І не можеш і зараз увійти в радість. Не можеш.
Бо ти все життя вважав важливими інші речі, но не мене. Я кликав тебе. Я скільки слуг посилав. І ви зрозумієте після смерті, скільки слуг до вас приходило. Це були звичайні люди. Спочатку це була ваша бабця, яка завжди казала: доню, синочку, молися, так, без Бога ні до порога. Це теж були слуги, які Бог посилав. Потім це була твоя мама, це потім був твій чоловік або твоя дружина, а може пізніше це були твої діти, а потім це може хтось був з твоїх вчителів, а потім це може були твої сусіди, а потім це був священник, який постійно кричав до тебе, бо переживав за твою душу, а потім ще хтось, ще хтось, ще хтось, і ти зрозумієш, Боже, скільки слуг до мене, то ти мене так любив, що скільки посилав? Так, але ти ніколи не, а ти завжди був зайнятий. Ти завжди був зайнятий, ти втрачав. Я так хотів, щоб ти був щасливий там на землі. Я так хотів благословити тебе, твою сім'ю, твоїх дітей, а ти не мав часу на моє благословення. Ти завжди був переконаний, що я злий, недобрий, що хочу від тебе тільки щось поганого, і ти ніколи не прийняв рішення мені довіритися. І тепер уявіть собі своє розчарування, коли ми зрозуміємо, що все, що хотів Бог від нас, це тільки, щоб ми були щасливі. Щоб ми раділи, щоб ми були на цьому весіллі зараз. А після смерті ще більша радість, ціла вічність. То уявіть собі, що ми більше не зможемо нічого змінити. Ми зрозуміємо, що протратили все своє життя даремно, бо наша вся зайнятість там не буде рахуватися. Наша вся зайнятість стосується наших справ на землі. І їх треба робити, бо це правда, поки живемо на землі, то треба щось робити. Но треба розуміти, що одне, що всі наші справи на землі лишаться на землі. А є ще справи для нього, а ті справи, які робимо для нього, тому Ісус сказав, не збирайте тільки скарбів, які на землі. Збирайте ті, які є там, на небесах. А ти будеш той, хто прийшов, і він скаже: Софія, війди в радість царя. І та Софія теж. Чому? Ну, бо ти була зі мною вірна вже. Ти прийняла моє запрошення. Чи ти прийняв, Василь, моє запрошення, так? Прийняв Сергій моє запрошення. І ти вже радів, і зараз увійди в радість. А уявіть собі, що... А і ще третій варіант. Микола, мало того, що ти прийняв, ти ще прийняв рішення бути моїм слугою і йшов, кликав інших. Розумієте це? Тобто є різні позиції, які ми маємо перед Богом, і відповідно до цих позицій буде і нагорода або покарання. Це правда. Бог вірний. Бог вірний всьому. Але його вірність базується на тому, що він хоче, щоб ми були щасливі. І тепер він говорить цю притчу до тих фарисеїв і каже, ви не розумієте Бога. Ви думаєте, що служите, що розумієте, але ви не розумієте. Він хоче вам добра, а ви відкидуєте це добро. Бо фарисеї відкинули Новий Завіт. Так як сьогодні більшість людей відкидують Ісуса, Його милосердя і Його любов.
Ісус від нас нічого не хоче. Він хоче одне. Дозволь мені тебе любити. Дозволь мені простити твої гріхи. Так? Дозволь мені навчити тебе любити твою дружину, твого чоловіка, твоїх дітей. Все, що хоче Бог, це щоб ми були щасливі. А ми кажемо, ми не маємо часу на щастя. <laughs> Бо надто зайняті. Я надто зайнятий, Господи, вибач мені. Та Бог каже, вибачаю. Але це не я втрачаю, ти втрачаєш. Так? Чи ні? Тому, друге, Ісус каже, багато запрошених, але мало вибраних. Мало тих, хто практично живуть таким життям. Запрошений є цілий світ. А от питання, хто реально прийме це запрошення, то будуть одиниці. І ви є ті одиниці. Ви насправді і є ті одиниці, які сидите сьогодні. Шкода. Розумієте, мені насправді шкода, коли ти розумієш, що відбувається, і ти не можеш нічого змінити. <laughs> Реально нічого не можеш. Ти не можеш заставити. Можна притягнути людей за вуха, ні? В ту церкву, загнати їх. Але це не то весілля. Тобто це не приходять на весілля, як на каторгу. А щоб люди приходили добровільно, вони мусять приходити самі. Вони мусять розуміти, що відповісти на цей поклик, прийняти і хотіти, тоді приходить радість. Бо якщо всіх загнати методом, що попадете в пекло, тому йдіть до церкви, методом страху, то це для вас не радість, це для вас буде теж каторга. Це не є весілля. Весілля – це коли ти сьогодні прийняв рішення йти сьогодні за Ісусом, бо ти знаєш, хто Він є для тебе, і тому получаєш сьогодні радість. Так? І так буде 24 години в сутку, 7 днів на тиждень, якщо знаєш, і якщо йдеш сам. Якщо тебе тягнуть просто за ноги, за вуха, то це для тебе поки мука. Тому молодь не заженете до церкви. Так треба зробити, щоб вони самі захотіли йти. А пізніше так треба зробити, щоб вони стали свідками і підуть на вулиці, і будуть кликати інших. А це інша методологія, це інша ментальність, це інший підхід до сучасності, так? А світ дуже швидко розвивається сьогодні, інтернет і все решту, що ми мусимо шукати методи, як достукатись. Бо ті методи, які були для поколінь, кому зараз 40 і вище, це побудуй храм з золотим куполом і люди прийдуть. Це була ще така ментальність, так? Молодь сьогодні вже храми не притягує, купола не притягує. Їх притягує що? Жива віра. Якщо вони побачать живу віру, прийдуть. Не побачать, то вони підуть туди, де їм буде інтересно. Де? Дискобари, Клуби, то, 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 то. Так? Чому? Бо вони бачать в цьому стиль життя. Тому тепер питання, то чому молодь не бачить стиль життя в церкві? Ну, бо церква десь сьогодні не показує. <laughs> Це виклики також до тих слуг, як іти запрошувати, бо запрошення те саме, але методологія запрошення міняється з покоління в покоління. Нам треба шукати нові методи, як запрошувати, щоб вони хотіли йти. Тому, дорогі, з одної сторони, радіймо, що ми сьогодні тут, покликані на вечерю, покликані на весілля, і радіймо на цьому весіллі. З другої сторони, молимось, щоб стати тими слугами, які будуть йти і кликати інших, бо інші теж покликані. І з третьої сторони, молимось за тих людей, які сьогодні просто втрачають. Насправді втрачають. Що втрачають? Благословення, благодать, любов. Но Господь буде посилати слуг до кожного, до останнього його подиху. Оце є добра новина. Бог бореться за кожного до останнього. Погана новина, не всі повірять. Навіть до останнього не схочуть. Але це буде знов їхній вибір. А за кожен вибір ми будемо нести з вами наслідки. Або вічність, і будемо прославлені з Господом, і будемо радіти, або вічність там, де Бога нема, бо ми ніколи на нього і не мали часу, і не хотіли з ним бути. Тому, дорогі, от чому нам, крім перемоги України, нам потрібно молитися ще за перемогу духовну. Бо якщо Україна переможе у війні, але вся піде в пекло, <laughs> то що ми вимолили? Ми вимолили фізично, але духовно ми програли все. Бо толк з того, що ми всі перемогли, наше покоління, а потім зустрінемося всі в пеклі. І ми будемо думати, да, ми щось не за то молились. Ну так. Тому спочатку церква молиться за спасіння душ. Друге, за фізичні потреби. Перше є перше, це те, що буде стосуватись за оцей одяг, а друге, це вже за цю їду, яку нам там треба, вирішення цих всіх. Тому перше, молимось за людей, які живуть в цьому селі, за те, що вони прийняли це запрошення. Друге, молимось за всіх українців, щоб прийняли це запрошення. Третє, молимось, ви, кожен з вас молиться за своїх рідних, щоб прийняли це запрошення. А коли приймуть, то радіймо. Радійте сьогодні і веселіться. Амінь. Ви всі запрошені на весілля. Слава Ісусу!